Так, ви можете навчити себе забувати. І ось чому варто це зробити. Наука доводить, що ми здатні не лише створювати спогади, а й ламати їх, потрібно лише знати як. На початку цього року двадцятирічний Вішва Раджакумар запам'ятав вісімдесят випадкових чисел за тринадцять з половиною секунди, приблизно шість чисел на секунду. Цей рекорд допоміг йому здобути перемогу на чемпіонаті світу Memory League, змаганні, де перевіряються найекстремальніші здібності та запам'ятовування. В іншому завданні учасники мали запам'ятати порядок усієї перемішаної колоди карт. Навіть якщо ваші навички пам'яті не принесуть вам перемоги на міжнародному рівні, мати добру пам'ять усе ж вважається цінністю. Майже три чверті дорослих кажуть, що грають у кросворди не лише заради розваги, а й щоб покращити пам'ять. Адже хороша пам'ять асоціюється з розумом і кмітливістю, тоді як забудькуватість із незграбністю і когнітивним занепадом. Але, як мені розповіли когнітивні науковці, надмірна увага до запам'ятовування змушує нас недооцінювати не менш важливу навичку – забування. Без здатності забувати наш розум був би захаращений непотрібною, застарілою або емоційно болючою інформацією. І хоча здебільшого ми забуваємо щось несвідомо, науковці з'ясували, що люди можуть мати дивовижний рівень контролю над тим, що саме вони не хочуть пам'ятати. Забування – це справді навичка, яку можна розвивати, щоб впливати на добробут, творчість і навіть змінювати уявлення про себе. Деякі психологи вже навчають технік забування, щоб допомагати людям з симптомами депресії чи тривожності. І оскільки такі технології, як смартфони чи соцмережі, дедалі активніше впливають на те, що ми пам'ятаємо, зараз як ніколи важливо не лише тренувати пам'ять, а й ставати кращими в мистецтві забування. Чому забувати – це добре для нас? Ми починаємо забувати ще в ту мить, коли починаємо пам'ятати, каже Джонатан Фосет, когнітивний нейронауковець із Меморіального університету Ньюфаундленду. І це добре. Наприклад, російський журналіст Соломон Шерешевський мав неймовірну здатність до запам'ятовування дрібних деталей, навіть фраз іноземними мовами та беззмістовних математичних формул. Але через таку кількість спогадів у голові йому було важко зосередитися. Іноді Шерешевський настільки хотів щось забути, що записував спогади на папері і спалював їх, намагаючись очистити свідомість. Та це не допомагало. Навіть вогонь не міг стерти сліди того, що він хотів знищити, писав невролог Лурія, який досліджував його випадок.
Більшість із нас не потребує таких радикальних заходів. Забування зазвичай відбувається несвідомо. Ми формуємо яскраві спогади, звертаючи увагу на деталі, які можуть стати в пригоді в майбутньому. А інформація, яку ми ігноруємо чи яка нам не потрібна, просто не фіксується. Навіть сформована пам'ять може згаснути з часом або бути витісненою новішими спогадами, які конкурують зі старими, оновлюючи чи замінюючи їх. Таке забування відбувається без зусиль і навіть без усвідомленого бажання. Як тоді, коли ви не можете знайти ключі, бо не звернули увагу, куди їх поклали. Проте, за словами Майкла Андерсона, когнітивного психолога і нейронауковця з Кембриджського університету, люди щодня навмисно щось забувають. Це називається мотиваційним забуванням, коли людина має особисту зацікавленість у тому, щоб щось не пам'ятати. Як навчитися забувати? Дослідники виявили, що людина може або зупинити формування спогаду ще до його появи, або не дозволити небажаному спогаду виринути, послаблюючи його. Фоссет досліджував це у так званих експериментах спрямованого забування. У лабораторії людям показували список слів, а потім давали інструкції, які з них варто запам'ятати, а які забути. І все. Врешті-решт, учасники краще пам'ятали слова, які їм було наказано запам'ятати, і гірше ті, які веліли забути. У повсякденному житті ми, звісно, не отримуємо таких чітких вказівок, але це дослідження показує, ми здатні навмисно не фіксувати непотрібну інформацію. Інший вид мотиваційного забування – це вибіркове згадування. Людина цілеспрямовано згадує один спогад частіше за інші і таким чином зміцнює потрібний, а непотрібний з часом атрофується. Це називається згадувально індуковане забування, і воно дозволяє формувати власну життєву історію. Наприклад, уявіть, що ви на вечорі караоке впали зі сцени під час виконання Pink Pony Club. Якщо, згадуючи той вечір із друзями, ви не згадуватимете падіння, з часом яскравішими залишаться приємніші моменти, як ви влучили у високу ноту або сміх друзів над синцем. Обираючи, що згадувати, ми змінюємо внутрішній наратив про себе, каже Фоссет. Люди частіше пам'ятають те, що відповідає їхнім уявленням про себе. Якщо ви вважаєте себе турботливою людиною, ви згадаєте, як варили суп для хворої подруги, але забудете, як не привітали маму з днем народження. Ці спогади підкріплюють самооцінку.
Як витіснити спогад? Ще один вид мотиваційного забування – пригнічення спогадів, коли старі спогади активуються через певний тригер, але не допускаються до свідомості. Наприклад, ви бачите авто, схоже на машину колишнього партнера, і замість того, щоб знову переживати емоційні моменти, ви швидко витісняєте цей спогад. Андерсон розробив експеримент під назвою «Думати не думати», щоб дослідити цей процес. Людям показували пари слів, наприклад, «газон», «яловичина», і просили подумки асоціювати одне з іншим. Потім учасникам казали, коли побачите слово «газон», намагайтеся не згадувати слово «яловичина». Андерсон порівнює це з зупинкою дії. Якщо ви доторкнулися до гарячої сковорідки, наступного разу інстинктивно зупинитесь. Зупинка думки так само важлива, як і зупинка дії, каже він. Під час таких експериментів виявили, коли учасник блокує спогад, мозок активує зони, схожі до тих, що гальмують рух. Але замість того, щоб сигнал ішов до моторних центрів, він прямує до гіпокампа, осередку пам'яті. І після багаторазового пригнічення спогад дійсно починає згасати. У дослідженні дві тисячі двадцять третього року Андерсон із колегами навчили людей зупиняти тривожні думки, пов'язані з пандемією ковід дев'ятнадцять. Учасники тренувалися блокувати спогади про неприємні події, наприклад, відвідування лікарні, за допомогою певних тригер-слів, наприклад, дихання. Через три дні тренування група, що практикувала техніку «не думати», повідомила, що спогади стали менш деталізованими і менш емоційними. Через три місяці ефект тривав, і вісімдесят відсотків учасників усе ще користувалися техніками пригнічення думок. Так, забувати може бути настільки просто. Якщо вам здається, що просто сказати собі «не згадуй це» занадто легко, то ви не самі. Деякі учасники досліджень Андерсона думали так само. Я не міг повірити, наскільки це ефективно, розповів один із них через три місяці після завершення дослідження. Я завжди вважав, що ігнорування думок лише погіршує ситуацію. Соціальний психолог Даніель Вегнер колись припустив, що якщо попросити людину не думати про щось, наприклад, про білого ведмедя, вона буде думати про це ще більше. Але дослідження Андерсона показали, що це не завжди так. Водночас, за словами самого Андерсона, мотиваційне забування – це своєрідна навичка, яка потребує зусиль і практики, і яка вдається деяким людям легше, ніж іншим. За його словами, варто витратити час на її опанування. Це може суттєво покращити психічне здоров'я.
У дослідженні, проведеному під час пандемії ковід дев'ятнадцять, учасники з вищим рівнем тривожності на початку експерименту повідомили про більші покращення в показниках тривожності, негативних емоцій і депресії після завершення тренування. Інші дослідження також виявили, що ті, хто краще справляється із завданням думати-не думати, мали менше нав'язливих болючих спогадів після перегляду жорстокого фільму. А у дві тисячі двадцятому році дослідження показало, серед тих, хто пережив теракти в Парижі дві тисячі п'ятнадцятого року, люди без Пе Те Ес Ер краще вміли пригнічувати спогади, ніж ті, хто мав посттравматичний синдром. У кожного з нас є негативні переживання, каже Фосет. Наприклад, ви зганьбилися на караоке чи переплутали чиєсь ім'я. Мозок має механізми, здатні витіснити ці думки зі свідомості. Чи змінює технологія те, як ми забуваємо? Мозок може витісняти спогади, але технології дедалі частіше повертають їх назад. Одного дня мій айфон засвітився повідомленням: «У вас є новий спогад». За кілька секунд я вже дивився слайд-шоу під назвою «Колись давно». Я усміхаюся на фоні опудал тварин у Філадельфійському музеї природознавства, грає інструментальна музика. До сповіщення, якби мене запитали, чи був я в тому музеї, я відповів би «так». Але деталі діорам і кількість фото, на яких я позував, давно стерлися із пам'яті. Я навіть трохи роздратувався. Телефон виявився правий. Це й справді був новий спогад, бо я його забув. Коли наші телефони підкидають старе фото, це, ймовірно, зміцнює пам'ять про подію, каже психолог Бенджамін Сторм із Каліфорнійського університету в Ірвайні. Можливо, після років витіснення зі свідомості свого падіння зі сцени на караоке, айфон знову нагадує вам про це. З іншого боку, спогад, який залишився лише на фото, може витіснити інші, пов'язані, але не зафіксовані. Сторм замислився, які ще моменти з моєї поїздки до Філадельфії я міг забути, побачивши добірку фото, згенеровану телефоном. Це може бути нешкідливо в такому випадку, але інші добірки, наприклад, ті, які не включають важливі чи емоційні фото, можуть мати сильніший вплив на вашу пам'ять. У дві тисячі двадцять другому році журналісти техпорталу повідомили, що функція «Спогади на iPhone» не включає фото, зроблені в чутливих місцях, таких як меморіали жертв Голокосту. Незручно усвідомлювати, наскільки сильний вплив можуть мати технології на те, як ми пам'ятаємо себе, каже Сторм. І поки наші телефони безперервно нагадують про нові спогади, які ми могли б забути, водночас приховуючи інші, ще важливіше тренувати навички забування.
Пам'ятай і забувай. Люди, мабуть, завжди прагнутимуть покращити пам'ять, каже Фосет. Але поряд із вправами на розвиток пам'яті варто також навчитися добре забувати. Окрім зменшення тривожності та формування здорового уявлення про себе, забування робить нашу пам'ять гнучкою. А ця ментальна гнучкість, як вважає невролог Стів Рамірес з Бостонського університету, може бути джерелом творчості. Ми можемо використовувати спогади як будівельні блоки, комбінувати їх по-новому, щоб уявити майбутнє, каже він. Як би ми могли придумувати нові ідеї, якби наш розум був забитий жорсткими, незмінними старими спогадами? Андерсон попереджає, не варто намагатися забути усі негативні переживання. Але важливо усвідомити, що ми вже здатні і, ймовірно, вже активно практикуємо багато форм мотиваційного забування. Це не зробить вас чемпіоном з пам'яті, але те, що ви забули, це така ж частина вашої історії, як і те, що ви пам'ятаєте з гордістю.